Да, з Добринюшки прийшли до сімсотрічного дуба, бачите? А його вже немає, да? Остання гілка, остання гілка впала. Ну нічого, у нас є вдома нащадки дуба. І нас зростають нащадки семисотрічного дуба мій і Добромира Юрича. Дубо теж щось таке лізе. У мене теж там щось лізе. Так що ось такі нащадки семисотрічного дуба на двадцять сьоме січня. п'ятого лютого. І відосики з наших нащадків семисотрічного дуба. Біля нього або мандаринчик, або щось вилізло. І на Добринім дубі ще один маленький дубок. Укрилося, як вам? Круто? Круто. Це наші нащадки дуба. Так, ми уїжджаємо в подорож. Ось вони маленькі, да, ми залишили, подивимося, що буде через десь. Пішли з Добромира до сімсотрічного дуба, казали, що вчора відвалилася остання гілка. Зараз обійдемо, подивимось. Да. Остання гілка сімсотрічного дуба впала. А ми з Доброміром душою своїм часом отут от підібрали дубочки, посадили, зараз колючі вони зростають. А це була остання гілка, бачите? Все, дуба немає. Це, звісно, да, тут нащадки біля нього, я думаю, ні, але на жаль, да. На жаль.